У Мукачеві відкрили центр служби крові, який займається відбором плазми. Весь штат закладу – це релоковані працівники з Харкова. Це вже восьмий такий центр в Україні та єдиний на Закарпатті. Відбір плазми триває близько сорока хвилин і суттєво відрізняється від звичної здачі крові.
На заборі йде відокремлення рідкої частини від формених елементів. От. Потім в плазмоконтейнер поступає плазма, потім процес зупиняється, забір, процес забору. А на процесі повернення йдуть, повертаються формені елементи у кровоносне русло з коагулянтом, з фізичним, фізіологічним розчином та з форменими елементами. Тобто цю процедуру можна робити два рази на місяць. От. А якщо кров можна здавати півтора, ви здали півтора-два місяці, треба чекати, то після плазми на п'ятнадцятий день ви до нас приходите знову на процедуру.
Першочергово донору дають заповнити анкету. Потім лаборант, відбираючи кров з пальця, робить аналіз крові, який готовий вже за тридцять секунд. Доза забору залежить від статі та індивідуальних особливостей донора. Тут переконують, донорство корисне для здоров'я.
Користь для гіпертонічної хвороби – це дуже добре. Це профілактика ем, інфарктів, інсультів, атеросклерозу також це профілактика. Для дівчат, для, для хлопців, якщо є такі косметологічні проблеми, так, це от також ми там забираємо всю цю негативну плазму, так, і кров постійно оновлюється.
За кілька днів з початку відкриття заклад вже відвідало більше десятка людей. Закарпатці кажуть, донорство – крок відповідальний і у часи війни особливо потрібний.
Наразі це дуже важливо робити, оскільки в Україні йде війна і постійно потребують люди крові. Тому здавати кров треба обов'язково.
Очень положительно, потому что кровь нужна, особенно нам, так как я с юга, с Николаева. Нам очень надо. Всегда в Николаеве даже просят, и вот кто остался, ходят люди, сдают.
Дуже добре відносимося, самі здаємо іноді.
Як часто вже були донором?
Ой, як часто, ну, сім років.
Якщо здоров'я дозволяє, то дійсно треба здавати, допомагати, бо багато людей потребує саме допомоги. Бувають такі ситуації, коли треба, якась певна група крові, її просто нема. Тому якщо є такий банк крові, то це може реально комусь врятувати життя.
Окрім користі, донор отримає загальний аналіз крові, тестування на гепатити та ВІЛ-інфекції, ще й до всього фінансову винагороду.
Якщо донор приходив вперше, йому лікар-терапевт або лікар-трансфузіолог призначає дозу шістсот п'ятдесят мілілітрів. За цю дозу ми виплачуємо триста сорок гривень. Але в нас є декілька проєктів. Якщо приведеш друга, то отримує додатково триста гривень. Сьогодні донори, які прийшли вперше до нашого центру, вони додатково отримують сто гривень.
Якщо ж донор відмовляється від виплати, то за його бажанням кошти можуть бути перераховані на потреби Зе Се У або ж місцевим лікарням. Проєкт безоплатного надання препаратів закладам здоров'я головним чином спрямований на онкологічні і дитячі відділення.
Ми зараз хочемо заключити договір з вашою центральною лікарнею на поставку лікарських засобів. Донори, які будуть безкоштовно здавати плазму, ми накопичимо певні кошти, Завод нам відрахує лікарські засоби, і ми передамо вашій лікарні.
Тут сподіваються, що невдовзі донорів стане значно більше, і графік всього дня буде розписаний наперед. Наразі ж кожного відвідувача частують чаєм та печивом.